Задача. Чи лежать на одній прямій точки А, Б і С, якщо АБ дорівнює 12 см, АС дорівнює 27 см і БС дорівнює 16 см? Якщо три точки лежать на одній прямій, то одна лежить між двома іншими. Тобто, іншими словами, вона належить відрізку певному. І за властивістю вимірювання відрізків, довжина цього відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він ділиться цією точкою. Тобто ми повинні перевірити, чи виконується одна із рівностей, що довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин. Якщо ці три точки лежать на одній прямій, має виконуватись одна з таких рівностей. Якщо точка А лежить між точками Б і С, то тоді БА додати АС дорівнює БС. Має виконуватись ось така рівність. Якщо точка Б лежить між точками А і С, тоді АБ додати БС дорівнює АС. І третій випадок. Якщо точка С лежить між А і Б, в цьому випадку АС додати СБ має дорівнювати АБ. Давайте перевіримо тепер кожну із цих рівностей. АБ 12 см, додати АС 27 см, дорівнює, обчислюємо, це буде 39 см. Але 39 не дорівнює 16, тобто відрізку БС. Отже, зрозуміло, що точка А не може лежати між точками Б і С. Перевіряємо другу рівність. АБ 12 см плюс БС 16 см дорівнює 28 см і має дорівнювати АС, тобто 27. Але 28 не дорівнює 27. Таким чином, Б не лежить між точками А і С. Третій випадок. АС 27 додати СБ 16 дорівнює 30 плюс 13 43. І це не дорівнює 12 см. Таким чином, жодна із трьох рівностей не виконується. Це означає, що дані три точки не лежать на одній прямій. Друга задача. Чи лежать точки А, Б і С на одній прямій, якщо відрізки мають такі значення?
Якщо ці три точки лежать на одній прямій, то має виконуватися одна із таких рівностей. Справді, ми бачимо, що АБ, тобто 42, дорівнює 23 додати 19. Тобто виконується рівність АБ дорівнює АС плюс СБ. Таким чином, точки А, Б і С лежать на одній прямій.